От зараз працює сонячний колектор повітряний. Тут ніякої води немає. На жаль, не є можливості винести його за межі будинку. Тому ми безпосередньо до вікна приставили цей сонячний колектор. Подивимося, яку температуру він зараз видає. От якщо ви бачите, зараз це 50 з лишнім градусів теплоти. 50 з лишнім градусів. Як він працює, дуже просто. Тут є USB-вентилятор, підключений безпосередньо до комп'ютера. Його можна теж підключити за допомогою звичайної підзарядки до телефона мобільного. Можна підключити цей вентилятор. Коштував він недорого, 35 гривень. Десь місяць тому через інтернет. А зараз я покажу сам принцип роботи його, як він працює.